Доброго дня, друже! Отже, пригадай, будь ласка, хто такі русалки? Яким було ставлення людей до русалок? Яким ми їх уявляли? Чи доводилося тобі читати описи русалок? Де, в яких творах? До речі, пропоную тобі прослухати уривок з одного твору і відгадати, хто є його автором. Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Сподіваюся, що ти впізнав рядочки із балади «Русалка», яку я вже сьогодні згадувала. Отже, це був цикл русальних пісень. Але до літнього циклу, як ти пам'ятаєш, належить ще два види народних українських пісень – це пісні купальські і жниварські. І я пропоную зараз тобі дізнатися, а коли ж співали пісень купальських. Ну, як ти розумієш, пісні пов'язані, календарно-обрядові пісні пов'язані з обрядами та звичаями. І не виняток пісні купальські. Свято Івана Купайла прийшло до нас із давніх часів. Купайло – міфологічний персонаж давніх слов'ян, бог плодоносних сил природи, її могутності, достатку, врожаю, злагоди, любові та шлюбу. З приходом християнства це свято поєдналося зі святом Івана Хрестителя, що відзначається в ніч з 6 на 7 липня. Вважається, що в цей день земля має найбільші властивості, найбільшу силу і віддає її цілющим травам, які треба збирати до схід сонця. Купальський обряд складається з кількох частин, але дещо хочу прочитати тобі із звичаїв нашого народу Олекси Воропая. Послухай, будь ласка. За народними казками та оповіданнями, цілющі трави сіють русалки, мавки та інші лісові планети. Так називались міфологічні істоти. Вони ж і доглядають за тими травами і знають, коли і як їх треба вживати. Ще раз нагадую, що саме в купальську ніч трави набувають найбільшої сили, і тому збирали їх в цю нічку. А яким же був купальський обряд? Він складався з кількох частин. Це плетіння вінка, Це запалювання вогнища, стрибання через нього, прикрашання вербового дерева, яке називалося марена, танець довкола цього дерева, запалювання колеса і спалювання купайла. Усе це супроводжувалося піснями, танцями, іграми, веселощами, ворожінням. Дівчата пускали вінки на воду і дивилися, уважно спостерігали, куди ж вінок пливе, з того боку чи з тієї сторони і прийде наречений. В цю ніч обов'язково купалися, бо вважалося, що це додасть здоров'я молодості, продовжить життя. Через вогонь дівчата і хлопці стрибали, взявшись за руки. Якщо вони не роз'єднаються, то буде щаслива пара. До речі, наші предки вірили у цілющі властивості вогню, спостерігали за тим, якого кольору полум'я. Якщо полум'я малинове, то будували храми. Від зеленого полум'я вважали, треба тікати, а блакитний забирає всі хвороби. Колись вірили і в очищувальну силу вогню. Попіл із вогнища брали для посипання на подвір'ї та городі, для доброго врожаю. А які ж пісні співалися під час цих свят?
Ой, на Івана темні ночі, щоб не лізли відьма мочі, на Івана Купайла. Ой, котора відьма, дай на дуба злізла, на Івана Купайла. Із дуба упала, кореня копала, на Івана Купайла. Кореня варила, дай мене манила, на Івана Купайла. Заманила воду, де немає броду, на Івана Купайла.
Купайло, купайло, де ти зимувало? Зимувало в лісі, ночувало в стрісі, зимувало в пір'ячку, літувало в зіллячку. Або ще одна пісня «Заплету віночок». Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорні брови. Ой, пущу віночок на биструю воду, на щастя, на долю, на милого вроду. Ой, поплинь, віночку, прудко за водою, на щастя, на долю, милому зо мною. Чи пісня «Ой, вінку, мій вінку, хрещатий барвінку». Ой, вінку, мій вінку, хрещатий барвінку, а я тебе плела вчора до вечора. Виси, мій віночку, на золотім кілочку, на золотім кілочку, шовковім шнурочку, а матінка взяла, миленькому дала, якби м була знала, ще краще б го вбрала, золотом золотила, м'ятою обвила.
Зверни, будь ласка, увагу на те, що в деяких словосполученнях з іменниками використовуються одні й ті самі прикметники. Ну ось, наприклад, бистрая вода, хрещатий барвінку, шовковий віночок. Такі прикметники вживаються не тільки в цих піснях, а й використовуються, досить широко використовуються у фольклорі, в народних піснях. Через те вони називаються постійними, вказують на якусь сталу, постійну ознаку. Запам'ятав? Отже, це постійні епітети. Але із святом Купайла пов'язано ще дуже багато легенд та міфів. І я хочу запропонувати тобі послухати легенду про папороть, бо вважалося, що папороть розцвітає саме в купальську ніч. Папороть. За українськими легендами, папороть розцвітає серед літа, в ніч на Івана Купала. Та красується ця квітка лише мить. Не встигнеш і оком моргнути, як вона зникне, бо нечисті сили зривають її і несуть у свої вертепи. Ця фантастична квітка – метафора блискавки. Щоб заволодіти нею, треба піти вночі у хащі лісу, де не чути співу півнів, накреслити на землі навколо себе коло, запалити свячену свічку, взяти в руки полин або якусь іншу рослину, якою боїться нечиста сила, і читати псалтир або Євангеліє. Такі перекази існують про цю чарівну квітку. Коли папороть розквітає, ніч буває яснішою і море коливається. Бутон квітки розкривається з тріском і розпускається золотим або червоним кривавим полум'ям, настільки яскравим, що око не в змозі виносити дивовижного блиску. Нечиста сила усіляко заважає людині заволодіти чарівною квіткою. У заповітну ніч навколо папороті лежать змії і різні чудовиська, які жадібно очікують мить розквіту квітки. На сміливця, який наважиться заволодіти цією квіткою, нечиста сила наводить непробудний сон або намагається скувати його страхом. Та коли людині усе ж вдалося зірвати квітку, тоді земля заколивається під її ногами, роздасться гуркіт грому, заблищить блискавка, завиють вітри, почуються шалені крики і диявольське реготання, і звуки хльостання. Це нечисті шмагають по землі. Людину раптом обдасть, наче полум'ям з аду та задушливим сірчаним запахом. І з'являться звіроподібні страховиська з висунутими вогненними язиками, гострі кінці яких пронизують до самого серця.
Доки не здобудеш квітки папороті, борони Боже виступати з кола або оглядатися на всі боки, бо як повернеш голову, так вона навік і залишиться. Щасливець, який отримає квітку папороті, не боїться ані бурі, ані грому, ані води, ані вогню і стає недосяжним для чар злих духів. Він може панувати, керувати нечистими силами, для яких квітка папороті в руках людини страшніша за будь-що, і вони жахом розбігаються по нетрях та болотах. Квітка ця відмикає усі двері. Той, хто володіє чарівною квіткою, бачить усе, що криється у надрах. Земна кора здається йому прозорою, наче скло. Усяк, хто дістане квітку папороті, стає віщою людиною, бо знає минуле, теперішнє і майбутнє, читає чужі думки, розуміє мову рослин, тварин та птахів. Крім того, володар квітки може стати невидимим для присутніх. Багато людей загинуло або збожеволіло, намагаючись оволодіти чарівною квіткою. Проте було й таке, коли до людини квітка папороті потрапляла випадково. А ти, друже мій, віриш у це? Вчені довели, що папороть ніколи не цвіте. Як же Олекса Воропай може пояснити виникнення таких легенд? Знову звертаюся до цього автора. Наші стародавні предки про спорові рослини, мабуть, нічого не знали, а тому й вірили, що кожна рослина повинна мати квітку. А що в папороті квітки ніхто ніколи не бачив, то й виникло багато легенд про таємничу квітку папороті. До речі, існує вірування, що в ніч напередодні Івана Купала дерева переходять з місця на місце і шумом гілля розмовляють між собою. Хто має цвіт папороті, той може бачити, як розходяться дуби, чути, як ведуть вони свою тиху розмову, може зрозуміти мову всякого створіння, може бачити, де заховані скарби, і здобути їх. Ось якими міфами та легендами оповито цю рослину, цвіт папороті, ну і свято Івана Купайла. А тепер давай підсумуємо, коли виконувалися купальські пісні. Назви обряди, характерні для цього свята. З яких часів прийшло до нас свято Івана Купайла? Як ти думаєш, яке значення воно мало в житті давніх русичів? І ще раз звертаю твою увагу на поняття постійний епітет. Продовжуємо далі. Пісні літнього циклу завершують жниварські пісні. Пригадай, будь ласка, у який час відбуваються жнива? Нескладно здогадатися. Чи доводилось тобі бачити, як збирають урожай? І наскільки є важливою професія хлібороба? Чи задумувався ти колись над цим?
Збирайтеся, девки молодиці, гей, гей, девки молодиці.
Чи задумувався колись ти, наскільки важлива професія хлібороба? Наскільки вона є непростою? Чи важка вона, на твою думку, у наш час? У давнину майже всі роботи, пов'язані із жнивами, супроводжувалися піснями. Бо так легше було працювати. Якщо ти співаєш пісень, то знаєш, що вони можуть розрадити навіть у найскладнішу мить. І тим більше зробити будь-яку працю легшою і веселішою. Давні пам'ятки засвідчують, що у перший день жнив на поле виходили до сходу сонця у святковому вбранні. Ще існував звичай, що жатву повинна була починати найкраща жниця. При цьому співали спеціальні пісні, зажинкові. Отже, жнива починали піснями зажинковими. У наступні дні співали пісні жнивні, завершувалися жнива збором врожаю, під час якого співали пісні обжинкові. Зверни, будь ласка, увагу на ці три спільнокореневі слова, які відрізняються фактично префіксами. На полі обов'язково залишали кілька колосків, спасову бороду, з яких витрушували на землю зерно, щоб врожай наступного року теж був багатим. Потім лягали на ниву і витягувалися, щоб земля повернула втрачену силу. Перший зажинковий або останній обжинковий сніп називали дідухом. В різних регіонах України дідухи виглядали по-різному, а у мене ось є дідух бойківський, подарований мені на Бойківському фестивалі. Його потім використовували під час Різдва, вірніше ставили його на стіл під час Різдва. В народі існує безліч прислів'їв, які підтверджують, що пісня завжди супроводжувала працю. Ну, наприклад, хто співає, у того робота скоро минає, або де праця, там і пісня. Пропоную до уваги кілька жниварських пісень. Маяло житечко, маяло, як у полі стояло. А тепер не буде маяти, а буде в стодолі лежати. До межі, женчики, до межі, бо мої пиріжечки у діжі. До краю, женчики, до краю, то я вам пиріжечки по краю. Котився віночок по полю, просився у женчиків додому. Возьміте мене, женчики, з собою та занесіть мене до господаря в стодолу, бо я вже в чистім полі набувався, буйного вітречку начувався, од ясного сонечка нагрівся, а дрібного дощика напився. Нехай же я у стодолі відпочину, поки вивезуть знову на ниву. Звертаю твою увагу на постійні епітети. В чистім полі, ясного сонечка, дрібного дощика.
Там у полі криниченька, там у полі криниченька, навколо пшениченька, там женчики жали, золоті серпи мали, срібні юрочки, що в'язали снопочки. Добрі були женці, дівчата й молодці, дівчата косаті, а хлопці вусаті, молодиці білолиці. А тепер давай підсумуємо, на які групи поділяються жниварські пісні. Уважно вчитайся в них. Знайди постійні епітети. Чим відрізняються постійні епітети, що використовуються в цих піснях, від постійних епітетів в піснях русальних та купальських? Випиши їх у свій зошит та запам'ятай. Наразі прощаюся з тобою. Сподіваюсь, тобі сподобався мій урок. До наступних зустрічей. Щасти!